Доброго ранку! Починаємо урок математики. У нашому цікавому світі майже кожної хвилини виникають якісь маленькі проблеми, що потрібно розв'язати. Наприклад, у вас є 5 цукерок. Ви пригостили подругу чи друга двома цукерками. Безумовно, у вас виникає питання, а скільки ж цукерок у мене ще залишилось? Або на вихідні мама каже, ми поїдемо до бабусі. Уже минуло 4 робочі дні. Скільки ще чекати до зустрічі з бабусею? Це ситуації із вашого життя, а також особливий вид математичних завдань, з якими ми сьогодні ознайомимось. Отже, тема нашого уроку – знайомимось із задачею. Виконайте арифметичні дії за стрілками. Який результат отримали? Що цікавого помітили у цій вправі? Помітили, що ланцюжок починається з числа 7 і завершується числом 7. Отже, такі приклади ми називаємо круговими. Їх можна розв'язувати по колу і не один раз. Отже, сьогодні ми будемо з вами прописувати цифру 7. Відкрийте ваші зошити, відступіть вниз 4 клітиночки і красиво пишемо цифру 7. Цілий рядочок. По завершенні знайдіть найкращу, це буде королева цифр. Ну що, дописали? Якщо ні, натисніть на паузу і виконайте до кінця завдання. І потім продовжимо. І так, готові? Що ж таке задача?
Задача – це хитре завдання, що потребує розв'язання. Складається задача з двох частин – з умови і питання. Давайте розглянемо. У Сашка було 8 цукерок. Він пригостив Іринку двома цукерками. Про що йдеться в тексті? Перекажіть його. Якщо вам важко переказувати, прочитайте ще раз. Скажіть, що нам відомо? Що позначає число 8? Що позначає число 2? Отже, нам відомо, що у Сашка було 8 цукерок, так? Тобто 8 – це загальна кількість цукерок. Він пригостив двома цукерками, тобто ці цукерки він віддав. Те, що нам відомо, називається умовою. Отже, це умова. Про що можна запитати? Так, можна запитати, скільки цукерок залишилося у Сашка? Це запитання. Давайте розглянемо схему. Поясніть, що позначає кожен відрізок на схемі. Що позначає цілий відрізок, який складено із двох частин – зеленої і рожевої? Так, цілий відрізок позначає, який позначений, да, дужкою і числом 8, позначає, що? Скільки цукерок було, загальну кількість. Частина відрізка рожева, позначена дужкою і числом 2, позначає, скільки цукерок Сашко віддав, пригостив Іринку, віддав. І інша частина зеленого кольору із знаком питання – це наше запитання. Скільки цукерок у нього залишилось?
Цю задачу можна обчислити. Скільки ж цукерок у нього залишилося? Як ви будете розв'язувати? Правильно, 8 відняти 2 дорівнює 6. Молодці, дітки. Ну що, запам'ятали, що таке умова, що таке запитання? І так, умова містить відомі числа, пов'язані між собою сюжетом. Питання містить невідоме число, яке потрібно знайти. Запам'ятайте це. Зараз трішечки відпочиньте. Зробіть рухи очима, так як показано на схемі. Прочитайте текст, замінюючи малюнки відповідними словами. Всі впізнали це деталі Лего, так? Так, читаємо. У Петрика скільки? 4 деталі. Так, 4 деталі. А в Тетянки скільки? 2. Отже, що нам відомо? Як ми називаємо частину тексту, де йдеться про відоме? Так, умова. От вам підказочка. Умова. Добре. Перекажіть умову ще раз. Тепер знайдіть запитання. Давайте прочитаємо його. Скільки всього деталей у дітей? Отже, разом умова і запитання складають задачу. Обчисліть, будь ласка, скільки всього деталей у дітей? Так, правильно, 6. Давайте розглянемо наступне. Прочитайте текст. Читаємо разом. Бабуся купила. Скільки льодяників порахуйте? 5 льодяників, правильно. Сашкові вона дала 2 льодяники. Так, що нам відомо? Перекажіть. Як же ми назвемо цю частину? Так, це умова. Тепер знайдіть запитання.
Скільки льодяників залишилося в бабусі? Про що запитується? Отже, повторюю, що умова разом із запитанням складають задачу. Розв'яжіть, будь ласка. Скільки ж бабусі залишилося льодяників? Правильно, 3. Молодці, дітки. Чи можна поданий текст назвати задачею? Чому? Давайте перевіримо. Читаємо. У класі було 7 хлопчиків і 2 дівчинки. Скільки пташок за вікном? Що можна? А чому так ви думаєте? Ні, не можна? Отже, подивіться, в умові сказано про хлопчиків і дівчат, а у запитанні про пташок. Можна назвати задачу? Ні, ні в якому разі. Це не задача. У задачі умова і питання мають бути пов'язані між собою сюжетом. Тому, якщо ми хочемо, щоб це була задача, треба змінити запитання. У класі було 7 хлопчиків і 2 дівчинки. Скільки всього дітей у класі? Тоді це буде задача. Зрозуміли? Зараз повернемося до наших зошитів і дуже цікаве завдання. Я буду зараз зачитувати тексти. Якщо ви вважаєте, що цей текст є задачею, ви у клітинку ставите плюс, знак плюс. Якщо ви вважаєте, що це не є задача, це просто якийсь текст, ви ставите мінус. Зрозуміли? І так, перший текст слухаємо уважно. На стоянці було 10 машин. Уранці виїхало 5 машин. Все, визначайтеся. Це задача чи ні?
Слухаємо другий текст. На землі лежало 5 каштанів та 2 жолуді. Скільки всього плодів лежало на землі? Так, поставили. Третій. Скільки хлопчиків ходять до спортивної секції? Слухайте далі. Наступне. До спортивної секції записалося 4 дівчинки, а хлопчиків на 6 більше. Скільки хлопчиків записалося до спортивної секції? Визначайтеся, це задача чи ні. Наступне. Бабуся напекла пиріжки з вишнями та капустою. Наступне. Скільки пиріжків напекла бабуся з вишнями, скільки пиріжків напекла бабуся з капустою? Наступне. Бабуся напекла 10 пиріжків з вишнями, а з капустою на 2 менше. Скільки пиріжків з капустою напекла бабуся? І останнє. Оленка намалювала 5 квіточок. Скільки в Мишка залишилося цукерок? Якщо ви не встигли все написати, поверніться назад, перегляньте ще раз, а потім перевіримо. Отже, перевіряємо. Першим, так, перевіряйте. Якщо ви все правильно визначили, то, ой, пробачте, то намалюйте собі смайлик. Наступне завдання – це рухлива вправа. Виконайте всі вправи, які показує вам котик. Натисніть на паузу, кожну вправу повторюйте 5-6 разів. Ну, а тепер переходимо до наших зошитів. Сторінка 14 і почнемо з другого завдання. Читаємо завдання, що треба зробити. Перекажи умову задачі. Зверніть увагу, умова зеленим кольором. Назви запитання. Запиши рівності до задач. Читайте уважно умову.
Перекажіть потім цю умову. Прочитайте уважно запитання. І так, у кухні на підвіконні стояло 6 вазонів. У спальню забрали 2. Перекажіть, скільки вазонів залишилося у кухні? Так. І запишіть сюди рівність, якою ви можете розв'язати задачу. Так само працюємо і з другою задачею. Читаємо умову, переказуємо умову, читаємо уважно запитання і до задачі записуємо рівність. І так само ви працюєте над третьою задачею. Зараз натискаємо на паузу і виконуємо це завдання. Перевіряти я буду вже сама ваші зошити. Далі йдуть цікаві завдання. Перше. Вам треба розфарбувати горщики жовтим кольором, якщо результат більший за 5, коричневим, якщо результат менший за 5. І завдання додаткове, не пропустіть його. Зафарбуй рослину з найменшим результатом. Пауза і виконуємо. Третє завдання. Такі завдання ми вже багато разів виконували. Треба поставити знак більше, менше або дорівнює і визначити, наскільки одне число більше або менше за інше. Тут я пояснювати не буду, ви це завдання добре знаєте. І четверте завдання – обчисли вирази. Результат – це кількість квітів, які потрібно домалювати кожній рослині. Обчисліть перший вираз, запишіть значення цього виразу і домалюйте ту ж саму кількість квітів, яке число ви отримали. Пауза. Виконуємо ці завдання. Я сподіваюся, все вийшло. І давайте четверте завдання я вам покажу, скільки квітів ви мали намалювати. Так. І останнє завдання. Катерина хоче надіти блузку та спідничку. Які костюми може скласти з 3 блузок і 2 спідничок? І скільки всього?
Давайте поміркуємо. У Катерини, подивіться, є синя спідничка і три блузки. Тобто вона з однією спідничкою може почергово одягати спочатку рожеву блузку, да? Потім зелену, блакитну. Це буде вже три костюми. Так? Але у неї є ще одна спідничка рожева. Вона так само почергово може міняти блузки. І це буде ще три костюми. То скільки всього костюмів буде? Так, буде 6. Молодці. Отже, давайте ще раз пригадаємо, що ми сьогодні з вами дізналися, яке поняття вивчили, з чого складається задача, в якій частині задачі описують те, що відомо, на що вказує запитання задачі. А може бути задача без запитання, а без умови? Правильно. А скажіть, чи існує якийсь зв'язок між умовою і запитанням задачі? Так, вони мають бути зв'язані сюжетом. Оцініть свою роботу на цьому уроці. На сьогодні все. До побачення.